Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні ми з вами відправимось на екскурсію у весняний садочок. І згадаємо, які дерева і квіти ростуть у саду. Вже почали квітнути абрикоси, яблука, вишня. У садочку розпустилась магнолія. Також перші квіти, бузок, тюльпани, нарциси. Почали квітнути гіацинти, первоцвіти. А ще ми завітаємо на наш город і подивимось, що вже проростає. Вже проростає цибуля, морква, редис, починає квітнути полуниця. А щоб все росло, треба про це дбати навесні.
З настанням весни починається напружена робота і в саду. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев. Після чого оприскують отруйними речовинами, які знищують комах шкідників. В парках та скверах прибирають торішнє листя, траву, розбивають клумби, висаджують квіти. На городах люди теж спахують чи перекопують землю та саджають картоплю, яку пророщують перед цим, сіють моркву, буряк. А у теплі травневі дні висаджують розсаду перцю, помідорів, капусти. Все треба встигнути. Тоді і літо буде красиве, осінь з врожаєм, а зима з запасами.
Дітки, ви також не забувайте допомагати дорослим, щоб потім їсти смачні, корисні овочі і фрукти. До побачення! Бережіть себе, мої любі!